В даному відео розглянемо покришку до мотоблока в розмірі 620 на 12. Дану шину виготовляє завод країни В'єтнам фірми NDR. І так, розглянемо покришку. Розмір іде 620 на 12, маркировка G3. Вона є восьмислойна. Максимальне навантаження на одну покришку 405 кг. І що цікаво, максимальна швидкість покришки 30 км за годину. Вироблена дана шина у В'єтнамі. Вона є направлена. Так, фірма її NDR називається. Їхній сайт можете ознайомитись. Так, зроблено на нейлонових нитках. Тепер, які плюси цієї покришки, якщо ви її придбаєте? По параметрам вона 60 см висотою, так як і завод в'єтнамський Касуміна. А от зуби у неї на сантиметр вищі. Тобто тут буде зуб 4 см висотою, з краю буде посередині висота 3 см. Вона буде зачіплювати краще ґрунт, ну і вибиратися з нього. Так що, якщо зацікавились, телефонуйте, якість тут буде хороша, звертайтесь, відправимо почтою.